Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
З побратимами або коханими, поряд з літаками чи танками, за святковим столом або ж в окопі. Популярні соцмережі рясніють світлинами українських військових. Все це брехня, їх не існує. Працює штучний інтелект. Під кожним із цих фото прохання привітати з днем народження, заручинами, народженням дітей, бажано лайком, а краще репостом. Під публікаціями сотні коментарів зі щирими подяками за захист і безліччю теплих слів. Але кому?
Переважно це публікується в групах, які мають патріотичні аватарки і патріотичні назви. Але якщо ми копнемо трішечки глибше, то ці групи модеруються з Вірменії, з Індонезії, з В'єтнаму і так далі. Ми тоді писали ми, я тоді ще була...
Насправді за такими пабліками стирчать російські вуха, додає дослідниця дезінформації. Анонімні модератори використовують штучний інтелект, щоб українці, самі того не розуміючи, підтримали руський мір. Як це працює? Щемливі фото збирають тисячі лайків, групи в соцмережах сотні тисяч підписників. Далі найцікавіше. Новини в групі змінюються. Поряд із фото нібито українських воїнів з'являються проросійські пости. Або ж оригінальну світлину замінюють іншою на підтримку країни-агресора та її диктатора. Результат – провокативні публікації зі схвальними відгуками українців. Розганяти міф про те, що росіян в Україні чекають, Кремлю стає легше.
Людина що робить? Вона побачила допис, написала коментар, або поширила, або просто зупинилася. Але якщо вона його бодай поставила вподобайку, цей допис відображається, і дописи інші з цієї групи відображаються в неї в стрічці, а також відображаються в стрічці її друзів. Таким чином нарощується аудиторія. Тобто із цілком штучного контенту народжується органічна аудиторія.
В авторів таких публікацій шкутильгають описи до фото. В хід іде недолугий машинний переклад, або ж грамотний, але абсурдний. На цій світлині цього разу справжній Валерій Залужний та Ада Роговцева. Поряд красномовний напис «Український військовий повертається додому до матері». В таке можуть повірити декілька категорій людей, кажуть психологи.
Це люди, які мають низький рівень критичного мислення. Це зазвичай пенсіонери, тому що з роками вони живуть вже в своєму світогляді, світогляді, який створений був з роками. Також це може бути підлітки, тому що вони керуються більш емоціями. Також люди з низьким рівнем інтелекту.
Як не потрапити на гачок анонімів? Психологи радять ігнорувати емоції та вмикати критичне мислення.
Для того, щоб його розвивати, потрібно говорити собі «стоп», та, в якийсь момент, коли ви читаєте інформацію, і задавати собі ряд питань, чи правда це, чи ні, чи є й інші варіанти інформації з цього приводу, чи ні.
Та, е, чи, е, обирати інформаційне джерело, перевіряти його.
Дослідники фейків конкретизують, потрібно звертати увагу на деталі.
Є банально пальці рук, є вуха, є елементи одягу. Тобто ми дуже уважно це розглядаємо і зазвичай там сто відсотків будуть невідповідності. Далі ми звертаємо увагу на передній фон і на задній фон. На задньому фоні ми побачимо, що вікна на будинках не такі, що дерева, які нібито зелені, насправді має одне дерево і голки сосни, і а, листя вільхи, наприклад. Звертаємо увагу на символіку, тому що прапори, шеврони, написи зазвичай будуть відрізнятися від справжніх, а написи загалом можуть бути якоюсь абракадаброю.
Підозрілі шеврони, камуфляж, форма – цілком очевидні ознаки фейкового фото. Втім, самі військові радять звертати увагу не лише на них. Дієва порада – поставити себе на місце бійців, які повернулися з передової.
Вони хочуть подзвонити додому, вони хочуть заспокоїти рідних і близьких, вони хочуть помитися, вони хочуть випити щось теплого і, і просто відпочити. Вони точно не починають робити фото і виставляти їх в інтернет.
А тому варто подарувати емоції та турботу тим, кого знаєте особисто, додає Ареєвець.
У кожного дуже багато знайомих, родичів, друзів і рідних людей є на фронті. Будь ласка, довіряйте їм, людям, яких ви знаєте. Краще лайкайте, розглядайте фотографії рідних, близьких і знайомих людей.
Тоді і їм приємно, і шанс раптово побачити власний лайк під фото Путіна або Кадирова мінімальний. Хай як цього хочуть росіяни. Олег Ендрексон, Ігор Шатайло, Євген Зозуля, програма «Вікна», Марафон. Єдині новини.